Настав час розкрити всі труднощі відкриття фірми у Польщі. Сьогодні я детально розберу питання відкриття бізнесу шляхом реєстрації спулки. Чесно кажучи, у мене самого фірма. Та ще й маю кілька років досвіду роботи на позиції менеджера управління проектами, на якій ми з юристом та бухгалтером займалися реєстраціями кожен день. Мої вітання, забув представитись. З вами канал «Емігрант в Польщі». Як завжди, раджу вам розташуватися позручніше, тому що сьогодні буде великий випуск, присвячений відкриттю фірми українцем в Польщі. Поїхали! Не забуваємо ставити лайки моїм відео та писати запитання у коментарях. Ваша активність – це моя мотивація у розвитку каналу. Так, і підписатися теж не забудьте. Отже, щоб це відео не було нудним, розповідь я вестиму від першої особи, тобто як я робив, що мені потрібно було зробити, які документи приготувати, про що дізнатися і так далі. Поїхали! Починаємо з самих азів. Що мені потрібно було мати на руках, щоб відкрити фірму? Я емігрант, який не мав нічого, крім карти побиту. Одразу питання, чи потрібна мені карта побиту, щоб відкрити фірму? Ні, не потрібно. Але якби я тільки-но приїхав до Польщі, захотів одразу відкрити бізнес і вирішити легалізуватися за рахунок того, що я засновник фірми. Тоді проблем немає. Вперед! Відразу зроблю ремарку. Це дуже складно зробити на початкових етапах розвитку бізнесу. Які вимоги потрібно виконати, щоб отримати карту по бізнесу, ми з вами обговоримо в іншому відео. А зараз продовжимо. Але ж у мене на руках карта від роботодавця, і я хочу відкрити фірму. Як мені бути? І тут криється диявол у деталях. Я, як менеджер у той час, мав тактовно проігнорувати це питання клієнтів. Тому що якщо ви плануєте продовжувати працювати за картою побиту та паралельно, паралельно розвивати фірму, то наступну карту побиту ви вже зобов'язані подавати від бізнесу. Мушу е, вам сказати, що при подачі від роботодавця на карту побиту, маючи відкрити спулку, тобто фірму, можна отримати відмову. Це досить логічно, але, е, як виявилося, дуже поширена помилка. Я зараз е, не стверджую, що ви точно отримаєте відмову по карті побиту. Але я знаю напевно, якщо інспектор захоче, карту ви не отримаєте. Я вже мовчу про проблеми подвійного дозволу на роботу.
Одна від роботодавця, друга від як засновника фірми. Але поки йде війна, це питання вдало поставили на паузу, принаймні для українців. Для решти емігрантів правила не змінилися і зараз. Отже, що я маю мати на руках, щоб відкрити фірму? Перше – песель. Чесно кажучи, це те, що потрібно мати апріорі, перебуваючи у Польщі. Як його отримати? У мене є відео на каналі, можете подивитися. Далі. Профіль зауфаний або підпис електронічний. Хочете поради? Звісно ж, пораджу профіль зауфаний. Він безкоштовний і підтверджується за одну хвилину. Та дозволяє в майбутньому робити дуже багато цікавих речей. До речі, про профіль зауфаний у мене вже готове відео. Вийде трохи пізніше. Що ще потрібно? Місце проживання, тобто договір на квартиру з польською адресою. Чи обов'язково мені жити у цій квартирі? Ні, не обов'язково. Можна, чесно кажучи, умову взагалі купити. Головне бути впевненим, що кореспонденція дійде потім вам до рук. Що ще? Адреса реєстрації фірми, тобто юридична адреса. Якби я займався бізнесом, який потребує офіс, знайшов би його на O L X. А так вистачає і звиклого віртуального офісу з оплатою сорок злотів за місяць. В мене саме такий варіант. Віртуальний офіс означає, що всю кореспонденцію мені можуть перенаправити працівники цього віртуального офісу. На цьому етапі більше нічого мені не знадобиться. Що мені робити далі, коли все це я вже зроблю? Потрібно витратити близько двох-трьох годин часу на сайт Е К Р С, на якому надалі перебуватиме мій обліковий запис з моєю фірмою. фірмою. Хоча, якщо ви хочете це робити через нотаріуса, тоді далі можете не дивитися, тому що це відео про те, як відкрити фірму через С двадцять чотири та не викидати гроші на вітер, тобто на нотаріуса. Чи складно зареєструвати фірму через С двадцять чотири? Як вам сказати? Якщо ви щось робите вперше, це завжди складно. Тому ви маєте визначитись, що важливо для вас – декілька тисяч злотів чи ваш час. І так, якщо ви погано орієнтуєтесь в польському і взагалі в польських сервісах, вам знадобиться значно більше, ніж три години. Отже, я наважуюсь заощадити дві тисячі злотих і робити це сам. Що мені потрібно?
Відкриваю ес двадцять чотири, реєструю там обліковий запис для своєї майбутньої фірми, заповнюю все, що треба, всі пункти і знаходжу створення спулки. Перед тим, як це зробити, я мушу, перше, скласти чималу кількість документів, починаючи від освідчень, закінчуючи умовою спулки. Далі я визначаюся зі своїми Пе Ка Де. У Польщі ця абревіатура означає види діяльності вашого майбутнього бізнесу. Їх дуже багато. В Україні, коли я працював юристом, це, це називалося кведами. Щоб визначити е, свої Пе Ка Де, ви повинні перейти на спеціальний сайт в Гуглі, так, так і вписується, і виберіть номери, які підходять вашої діяльності. Важливо, їх максимально може бути до семи штук. І обов'язково потрібно буде визначитися з одним основним пріоритетним Пе Ка Де. Їх потрібно буде вписати до умови спулки. Далі, після завантаження всіх необхідних документів та заповнення потрібних граф, мені потрібно буде заплатити у сумі триста п'ятдесят злотих. двісті п'ятдесят за саму, за саму реєстрацію і сто злотих за впис до реєстру судового. Все це я зробив. Що далі? Залежно від завантаженості суду, міста, в якому я реєструю фірму, я чекатиму від одного до трьох тижнів. Іноді реєстрація може тривати і до місяця, але це велика рідкість. Реєстрація пройшла успішно. Моїй фірмі призначили номер ка ер ес, НІП і РЕГОН. Тепер все серйозно. Я маю фірму. Порада. Відкривайте фірму з двома і більше засновниками. Інакше податкова визнає вашу спулку єдноособовою діяльністю. А це означає, що незалежно від того, де дає вона доходи чи ні, вам доведеться платити близько тисячі двохсот — тисячі трьохсот злотих податку щомісяця. Цифри можуть змінюватися в залежності від зміни законодавства. Як в мене, спитаєте ви, моя спулка відкрита із дружиною п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто я не плачу цього податку. Я маю фірму, але як я можу отримувати оплату за свої послуги? Правильне питання. Іду до банку, щоб відкрити рахунок фірмі. Відповідь на запитання, який банк вибрати для бізнесу, знаходиться в одному з моїх відео на каналі, де я розповів про десять найбільших банків Польщі. Переходіть на мій канал, дивіться та вибирайте відповідний для вас. В залежності від банку процедура відкриття рахунку може тривати від кількох днів до кількох тижнів. Майте на увазі, вам можуть відмовити у відкритті рахунку без пояснення причин. Тоді треба буде спробувати інший банк.
В якому банку відкрив рахунок для себе я, тобто для своєї фірми, це B N P Paribas. У мене тоді були добрі стосунки з менеджером по бізнес-клієнтам, тому мені за два дні організували відкриття рахунку. Я вітаю себе, тепер в мене відкрито фірму та банківський рахунок. Справа за малим, залишилося заробити мільйони грошей. Підводячи ітоги, повинен вам сказати, що це лише частина того, в чому вам доведеться розібратися. Як мінімум, вам потрібно знати, як виглядають документи до завантаження в ес двадцять чотири і як максимум вміти все організувати докупи. Буду відвертий, не знаю жодної нашої людини, хто б сам цим займався. Зазвичай люди доручають цю послугу і платять не одну тисячу злотих. Це я такий вийшов цікавий до деталей іммігрант, котрий сам у всьому намагається розібратися. Починаючи від песелю та карти побиту, закінчуючи відкриттям фірми. Дякую за вашу увагу і про всяк випадок нагадаю вам, що мої контакти є в інформації до каналу. Підписуйтесь, ставте великі пальці та пишіть запитання в коментарях. Ще обов'язково побачимося!